Дівчатка, вітаю! Наші новиночки вже готові. Зараз ми вам покажемо поближче. Крутющі туфлі на невеличкому гарному підборчику у двох кольорах. Всі усипані камінцями, тож ви будете сяяти на всіх святах. Уги з натуральної замші з імітацією носочка. Носочок дуже добре тягнеться, а всередині утеплені хутром. Добре вам знайома моделька у новому форматі. Натуральна шкіра глянець, попереду трендовий язичок та гарна фурнітура. Виробник Україна. Така моделька від українського виробника Натуралочки на сезон зима. Ще одні від українського виробника в стилі Челсі. Натуральна замша, всередині тепленьке хутро. Новий колір від нашого улюбленого українського виробника, який виготовляє тільки з найкращих якісних матеріалів. З одного боку масивна еластична резиночка, з іншого робоча блискавка. Всередині товстий шар хутра. І сапоги єврозима, резиночка з боку декорчик, позаду стильна вставочка, по всій довжині блискавка для вашої зручності. У двох варіантах. Чекайте вже незабаром.